Збройні сили України дають відсіч своїми засобами бойового ураження. Фонд гарантування вкладів на своєму фронті правовому дає відсіч російській агресії. Російська Федерація нанесла шкоду банкам, які знаходяться в ліквідації Фонду гарантування вкладів, щодо втрати їхніх активів, це в вигляді нерухомості і кредитів. Зазначені активи були втрачені на територіях Луганської, Донецької областей до двадцять другого року, які були окуповані Російською Федерацією. Фондом гарантування вкладів був заявлений в січні минулого року позов по втраті активів від російської агресії щодо банку У Ф С «Український фінансовий світ» на суму майже два мільярди гривень. Зазначений позов був задоволений першою інстанцією Господарського суду на користь Фонду гарантування вкладів. Також Фонд гарантування вкладів заявив позов по втраті активів від російської агресії щодо Промекономбанку десь на суму майже шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Зазначений позов розглядається зараз в апеляційному господарському суді. Також Фонд гарантування вкладів підготував і подав позовну заяву щодо втрачених активів п'яти банків. І він десь на суму теж півмільярда гривень. Також Фонд гарантування вкладів готує і інші позови, об'єднані пули втрачених активів від російської агресії на територіях Луганської, Донецької областей. Взагалі зазначена сума, взагалі сума збитків, яка нанесена нашим банкам, а фактично кредиторам банків, які знаходяться в ліквідації, сягає суми сімдесят мільярдів гривень. Метою подачі фактично цих позовів є отримання рішень наших судів, якими ці рішення ми хочемо, в принципі, виконувати як на території України з активів Російської Федерації, так і в іноземних юрисдикціях з активів Російської Федерації, які розміщені в іноземних юрисдикціях. Стосовно шкоди, яка нанесена була банкам після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ми також формуємо базу доказів щодо нанесення шкоди банкам, які знаходяться в ліквідації Фонду гарантування вкладів після масштабного вторгнення, з метою занесення даних доказів в Міжнародний реєстр збитків. Ми сподіваємося, що робота стосовно правового забезпечення функціонування цього реєстру Буде проведена Міністерством юстиції України, а також нашими іншими державними органами щодо пред'явлення шкоди за активами банків, які були втрачені після повномасштабного вторгнення.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.